Ви помітили, що класичні методи самодопомоги або довга терапія іноді нагадують біг на місці? Ви витрачаєте години на розмови, аналізуєте минуле, але реальних змін у житті – нуль. Скільки ще часу ви готові віддати на пошуки відповідей там, де їх немає? Втома не проходить після сну, а старі проблеми просто змінюють обличчя, висмоктуючи ваш останній ресурс.
На жаль, якщо не змінити саму парадигму мислення, майбутнє просто копіюватиме ваше втомлене минуле. Це замкнене коло.
Але є інший шлях. Квантова психологія – це не про розмови, це про миттєву зміну стану. У нашій школі ми вчимося виходити з проблем у простір, де ви самі керуєте своїм станом і своїм життям. Один дотик – і все міняється. Це коштує всього сімсот п'ятдесят гривень. Це символічний енергообмін за ваш вхід у професійне поле трансформацій. Доступ до платформи, робота з кураторами та жива практика. Ми стартуємо двадцять третього лютого. Посилання у першому коментарі.